Сьогодні в нас буде медитація на наш сердечний центр, анахата чакру. Трошки про неї розкажу. Я думаю, багато хто, ну, всі з вас, певно, чули про чакрову систему, про чакри, про енергії, про що це значить. І наша анахата – це сердечний рівень. Сьогодні ми з цим працювали, розкріпачували наш грудний відділ. І про що це взагалі в житті? Це про радість життя, це про прийняття себе, про прийняття світу інших. І якщо ми візьмемо саме слово анахата, в перекладі з санскриту це означає те, що не підлягає удару або безударний. І є така гарна фраза: чим більша прозорість, тим більша, ну, вона російською звучить, чим більша прозрачність, тим більше светимость, быть насквозь проницаемым и есть неуязвимость. І це якраз та така от цитата одного поета, яка проявляє суть анахата чакри. Це в нас стихія повітря, не дарма у нас легені, так, і коли ми там радіємо, ми прям так вдихаємо. Ну, тобто є ось це пов'язаність цієї легкості, радості і прийняття життя. І коли ми дійсно на цьому центрі, коли ми дійсно розкриті сердечно, то немає того, що нас могло б зачепити. Тобто оці образи, так, смуток, це теж анахата чакра, але коли в нас енергія там проходить якось негармонійно, коли вона там десь як за щось чіпляється. Але коли енергії тут багато, то навпаки ми можемо відчути, що немає людей хороших чи поганих, є щасливі і нещасні. Тобто є ті, хто себе якось проявляє, але не тому, що він якийсь там поганий чи чому, тому що він не знає, тому що в нього такий рівень енергії. І на анахаті ми це дійсно можемо відчути, зрозуміти. Не просто якби зрозуміти на рівні розуму, собі пояснити, але не приймати. Так? От як часто ми буває, що як ми кажемо там, ну я все понимаю, но должно же быть так. Да? Ну, тобто я все розумію, але він не правий. Там, тому подібне. От на рівні анахати в нас цього немає. Тобто на рівні анахати ми дійсно розуміємо, у нас дійсно є оце співчуття, але не, якби не на рівні над кимось, а от на рівні цієї прозорості. Тобто, і коли навіть щось нам говорять, що мало бути образливе, тобто на анахаті воно проходить крізь нас і не залишає слідів.
І тому дуже важливо працювати з цією чакрою. Звісно, нам потрібно працювати від фундаменту і вгору, так? Тобто має бути база енергетична на нижчих чакрах, але сьогодні тема не про це. Але коли ми доходимо до сердечного центру, це, можна сказати, такий основний центр людини для того, щоб ми себе в повній мірі відчували людиною і проявлялись як людина, тому що всі інші центри, які нижчі, вони є і у звірів, тобто там є такі тенденції, які вони, в принципі, є, як, можна сказати, тваринні, а вже анахата – це конкретно людські якості, тобто людини з великої букви, тобто душі. І вважається також, що наша душа, живатма, тобто та душа, яка переходить із тіла в тіло, так, яка не має особистості, а от має якби саме оця божественна суть, вона також в нас заключається тут, в грудях, в нашому серці. І можна сказати, що з серцем ми можемо відчувати, якщо до цього рівня ми можемо логічно вибудовувати якісь перечуття в житті, там, ну не перечуття, а от ми, як ми думаємо, там, логічно ми такі думаємо, ні, я туди не піду, тому що то-то, то-то, там це небезпечно, там ще щось, ще щось. Але ми не відчуваємо, тобто на тих рівнях в нас є якби якась логіка, або подобається там на Свадхістані подобається, не подобається, на Маніпурі корисно, не корисно, а на Муладхарі це більше такий страх виживання, тобто ми якби розцінюємо обставини саме з такого страху виживу, не виживу, сила, тобто таке тваринне. То на анахаті ми можемо відчувати, чи мені це потрібно, чи ні, чи я комусь цим допоможу, чи ні, чи допоможу собі. Тобто це такий рівень, який вже йде вище, і в певній мірі це, от, ну, це взагалі такий центр відчуттів, саме не насолод, як Свадхістана, так? Тому що Свадхістана — це теж відчуття, але це таке от приємне, неприємне, така кайф від життя. То анахата — це оця щира радість від життя, коли ми відчуваємо себе на своєму місці, коли ми відчуваємо себе не віддільними, а об'єднаними з кожним, так? Об'єднаними зі світом, коли ми себе відчуваємо причетним. І це якраз така людська риса, ця важливість бути причетним, важливість відчувати себе єдиним з божественною суттю. І зараз ми будемо занурюватись в свій центр, відчувати себе цілим від цілого, як я кажу, тобто відчувати себе цілісним в собі і цілісним зі світом, який довкола нас. Я вам пропоную зараз прикрити очі, сісти так, щоб вам було зручно, комфортно.
Робимо глибокий вдих і плечики летять до вух. І з видихом через рот опускаємо плечі. І так декілька разів. Вдих, підіймаємо плечики догори, все підіймаємо. І видих, прям кидаємо плечі вниз. І з ними скидаємо весь тягар, все зайве, все лишнє. І ще вдих. І видих, прямо кидаємо плечі вниз, відчуваємо, як наче скидуємо з себе. Робимо глибокий вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І зараз плечики лишаємо розслабленими, все тіло розслаблене. Великий вказівний палець можна поєднати між собою в джнян мудру, як знак окей. І зараз слідкуємо за своїм диханням, опускаємо увагу в куприк, в основу нашого тіла, нашого хребта. І робимо глибокий вдих і увагою летимо від куприка до маківки. І з видихом від маківки до куприка і відчуваємо, як з кожним видихом тіло все більш розслаблене, все більш м'яке, спокійне. І ще вдих. І видих. І зараз увагою поринаємо в куприк, відчуваємо вагу свого тіла, відчуваємо свою стабільність, заземленість. І увагою йдемо вниз, наче проростаємо корінням в землю. Заглиблюємось своєю увагою в землю все глибше і глибше. Йдемо через шари землі, підземні канали, проходимо нижче і нижче, шар за шаром. Корінням заглиблюємось, відчуваємо цю структуру під собою, цю силу землі, силу нашого роду, тілесну силу, природню. Йдемо далі, далі, аж до ядра землі.
І зараз робимо глибокий вдих, енергію від ядра землі підіймаємо вгору до куприка і аж до маківки по всьому хребту, як спіраль. Енергія закручується до самої маківки. І з видихом розподіляється по тілу. Кожний вдих. І ще від куприка до маківки енергія підіймається. І видих. І зараз увагою летимо в маківку голови. І відчуйте, наче з маківки в небо, в космос, в простір мантри Ом розкривається воронка, енергетичний вихор. І перед вами відкривається безкрай простір зірок, космосу, простору, де проявлений дух, вищі знання, простір, з якого прийшла наша душа, це матеріальне тіло, простір ясного знання, розуміння. І з видихом ми дозволяємо цій енергії пройти в тіло від маківки до куприка. І вдих, енергія летить від куприка вгору. І видих, енергія проходить сріблястим потоком вниз. Ви можете це відчувати в тілі, можете бачити, можете навіть чути, так як вам приходить, які відчуття. Це ваше. І зараз своєю увагою ми об'єднуємо ці два потоки в центрі грудей. Зараз відчуйте, коли вас називають за ім'ям, де це я, де ви в своєму тілі. І можете покласти руку на це місце.
ліву і зверху праву. І відчути свою проявленість. І як ці два потоки матеріального, земного і вищого духу об'єднуються в цій зоні. Під глибокий вдих і увагою, наче енергія заходить саме через цю зону. Глибокий вдих і видих. І зараз посміхніться із серця. Посміхніться собі. Посміхніться світу. Слідом за серцем у нас посміхається обличчя. Відчуйте цей стан радісної присутності. І зараз ви можете собі проговорювати про себе: я вдихаю радість і видихаю щастя. Я вдихаю радість і відчуваєте, як ви вдихаєте в груди максимально глибоко. І видихаю щастя. Я вдихаю радість. І видихаю щастя. Я вдихаю любов. І видихаю вдячність. Я вдихаю любов. І видихаю вдячність. Я люблю. І я дякую. Я люблю. І я дякую. Я люблю.
І я дякую. І зараз робимо глибокий вдих і руки максимально широко розкидаємо в сторони, наче ми хочемо обійняти якусь рідну нам людину, дорогу нашому серцю. І ми посміхаємось, можемо уявити її образ перед собою. Ми посміхаємось і відчуваємо, як наші руки стають ще ширшими, наче ми чекаємо цих обійм. Кожен пальчик витягується в сторони максимально. Серце розкрите, груди розкриті, долоні назустріч. І зараз відчуйте, як ваші руки простягаються якомога далі. Далеко-далеко. Так далеко, як ви можете уявити, на всю країну, на весь континент, на весь світ. І зараз відчуйте, як ви обіймаєте весь світ своїми руками. Весь світ в ваших обіймах. Ви посміхаєтесь світу, а він зустрічає вас сонцем, радістю, теплом. І ще глибокий вдих, максимально руки в сторони, обіймаємо весь світ і з видихом обіймаємо себе і відчуваємо, як світ обіймає нас. Так само тепло, так само щиро, підтримуючи, даючи найкраще. І прям розслабляємось в цих обіймах. Відчуваємо, що через наші руки світ обіймає нас. І зараз робимо ще глибокий вдих, розкриваємо руки максимально широко. Відчуйте себе, можливо, в якомусь своєму місці сили, можливо, зараз ви на краю скелі перед океаном, вас обдуває теплий вітер. Сонце зігріває ваше обличчя. Ви відчуваєте цю любов Всесвіту до вас. І обіймаєте весь, весь світ, хвилю енергії зі свого серця і рук накриваєте весь світ.
Кожен частинка вас. І з видихом знову обіймаємо себе. Дозволяємо собі повністю розслабитись, розслабити спину, голові провиснути. Можна себе погладити по плечам, відчути, як через наші руки світ передає нам тепло, любов, підтримку. І поступово руки повертаємо на серце, ліва рука знизу, права зверху. І зараз відчуйте цю посмішку із серця кожній живій істоті. В першу чергу собі, всім своїм близьким, всім зустрічним, дальнім. І з серця проговорюємо: я бажаю всім щастя. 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 Прям відчувайте з серця це побажання. Спостерігаємо цей стан, цю вібрацію, яка розповсюджується по тілу. І стан спокою. Беремо з собою його як еталонний, щоб ми кожного разу, коли нам буде потрібно, могли повертатися до нього. І з серця дякуємо собі. Руки в намасте і коротке простирання, якби витягуємо за руками вперед. Як знак вдячності собі, одне одному, всім присутнім, простору, Всесвіту за можливість, за обставини, вчителям, які передали нам ці знання до сьогодення. І зараз розтираємо долоні до хорошого жару.
І вкладаємо долоні на закриті очі. Відчуваємо тепло з центру долони, яке йде прямо в очі, наче вдихаємо через очі цю енергію, це тепло. Наповнюючи очі, пам'ятаємо, що наші руки – це проекція анахата чакри, це наше вміння передавати любов, зцілювати. І знову вдихаємо, ми наче вдихаємо любов до своїх очей, щоб ми все бачили ясно, чисто, з любов'ю, співчуттям, з розумінням, з прийняттям. І ще глибокий вдих. І з видихом відкриваємо очі в закриті долоні, в темряву, з якої ми всі прийшли, і поступово віддаляємо долоні від очей, вдивляючись в лінії на своїх руках. І пам'ятаємо, що все в наших руках. І по мірі готовності виходимо, можемо перевести очі на свічку.